Вперед. Готово.
Так виглядає невелика частина навчальної військової підготовки, яку проводить Прилуцький козацький полк. За словами його отамана Сергія Ткаченка, за останніх вісім років вони випустили чималу кількість бійців, готових до бою.
Що таке Н В П? Це обучає володіння зброєю, це розказує, яка є зброя основна, це учать топографії, щоб вони могли пользуватися картами, знали, що таке там по улітки розказати по воєнному. Це мінно-саперська справа, щоб хоча б розуміли, і техніка безпечності при всьому этом. Ну і медицина. Медицина – це основне. Всі ці, скажімо так, уроки проводили козаки Прилуцького козацького полка, медик Прилуцького козацького полка. Це ми робили вже, ну, ще, мабуть, з чотирнадцятого, наверное, года, як мінімум. Кожен рік ми, помимо козаків, ще приглашали так і небайдужих. Ну, раніше на це мало було желаючих, а зараз, після того, як було повномасштабне вторгнення, то желаючих дуже-дуже багато обучитися володінню зброєю.
Нині потреба в професійній військовій підготовці стоїть дуже гостро, каже Сергій Ткаченко. Тож за ініціативи Прилуцького козацького полку до Прилук був запрошений професійний інструктор. Під його керівництвом цього літа всі охочі можуть до досконалості відточити навички ведення бою з ворогом.
п'ять секунд нижній рівень. Переповзання. Відповзіть.
У навчаннях задіяні й хлопці, й дівчата. Вони вчаться володіти зброєю, користуватися вибухонебезпечними предметами, знаходити міни й розпізнавати розтяжки.
Зараз проходить обучення десять груп, мінімум по сім чоловік. Багато в них і жінок, і молоді, і дорослих. Ці групи, вони вже проходять другий місяць, вже в ближайшее время буде екзамен. Після цього ми будемо опять собирать, набирати нові групи.
Записатися на курси з військової підготовки може кожен охочий, незважаючи на вік, досвід володіння зброєю чи місце проживання, на безоплатній основі, звісно. І